430 дронів і 19 ракет запустили росіяни по Україні цієї ночі. Летіли в тому числі балістика та аеробалістика. Про це повідомили у повітряних силах. Основний напрямок удару – Київ. Також постраждали Київщина, Харківщина, Одещина, Полтавщина і Чернігівщина. Наші військові збили 405 безпілотників, 2 кинджали, 6 балістичних ракет і 6 крилатих. Четверо людей загинули і щонайменше 27 постраждали через масовану атаку в Києві. Серед потерпілих двоє дітей. 15 поранених госпіталізували. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. В місті пошкоджено три десятки житлових будинків, зокрема у Дніпровському, Святошинському, Подільському, Солом'янському та Шевченківському районах. У Деснянському попередньо відомо про трьох жертв. Також у Деснянському та Подільському районах є перебої з опаленням. Від уламків «Іскандера» пошкоджене посольство Азербайджану.
І перше, що я думала, що аби ж ніхто не помер. А те, що будинок, це все наживне. А тварини, люди – це головне.
Тільки ми ото в коридорі з Мірою обоснувалися. І тут я розумію, що на мені горить волосся. Я нічого не чула, нічого не бачила. І звон в ушах. Потім я вмикаю фонарик у мене от на шиї. Повертаюся, смотрю, собака трошки, ну, відскочила з переляку від мене. Повертаюся, ну, спиною, я сиділа спиною, нема стіни к сусідам, взагалі нема. Двері на вхідні у мене вирвало, і оттуда йде полум'я. Я беру собаку, шукаю котів, котів я не змогла знайти.
Це був страх, це був дуже великий страх, тому що ти в цей момент не знаєш, що тобі першим ділом робити, чи рятувати себе, свою дитину, чи бігти допомагати людям, тому що дуже багато людей, які кричали і потребували допомоги.
Шестеро людей травмовані через російську атаку на Київщині. Серед них семирічна дитина. Наслідки ворожих ударів фіксують у п'яти районах області – в Бучанському, Вишгородському, Фастівському та Обухівському. Пошкоджені приватні будинки та автомобілі. У Білоцерківському районі понівечені цивільні виробництва, склади та гаражі. 16 населених пунктів були без світла через обстріли на Кіровоградщині. Окупанти пошкодили лінію електропередачі у Новоукраїнському районі. Згодом обласна влада повідомила, що електропостачання відновили. Ударними дронами вночі росіяни атакували південь Одещини. Постраждала одна людина. Пошкоджена цивільна інфраструктура і об'єкт енергетики. Зачепило також житловий будинок, розташований поруч. Виникли пожежі.
Зранку росіяни завдали ракетного удару по території Сумської громади, попередньо без жертв і постраждалих. Внаслідок вибуху пошкоджено ділянку дороги в напрямку Старого села. За попередньою інформацією, росіяни вдарили цирконом. На Черкащині через російські обстріли є пошкодження в трьох районах. У Золотоніському уламками понівечені 15 будинків та автівки, в Черкаському та Уманському побиті вікна і покрівля в оселях мирних мешканців і господарських спорудах. Обійшлося без постраждалих. Попри небезпеку, в Лиманській громаді на Донеччині залишається 4 тисячі жителів. Ворог наступає. Особливо складно у Ямполі, який зараз фактично є лінією фронту, розповіли у поліції. Правоохоронці продовжують вивозити всіх охочих. Днями евакуювали 300 мешканців з Лимана, Яцьківки, Рубців і Ямполя. Більшість людей – це маломобільні. Рейси відбувалися під атаками ворожих дронів. Поліцейські встигали пильнувати за небом і підтримувати пасажирів, які перебували в стресі.
До нашого екіпажу надійшло повідомлення, що в місті Лиман на пункті незламності знаходиться 6 людей, які потребують евакуації до більш безпечного місця, до своїх родин. Наш екіпаж здійснив виїзд до населеного пункту міста Лиман. Було проведено евакуацію, всіх вивезли. Також було здійснено евакуацію по населеним пунктам Рубці, Ямпіль та Яцьківка. Вивезли приблизно понад 10 осіб, передали загіну швидкого реагування «Червоний Хрест», які попрямували до своїх родин та на розселення.
На Запоріжжі також триває евакуація. Люди все частіше зважуються виїхати, бо росіяни більш інтенсивно ведуть обстріли у прифронтовій території області. Гатять саме по мирних мешканцях. Протягом останніх 3 тижнів рятувальникам вдалося безпечно вивезти 5 мешканок прифронтових населених пунктів, зокрема Пологівського району. Усіх привезли у Запоріжжя і розмістили у тимчасовому прихистку. А далі жінки не вирушать до інших регіонів країни. Ситуація у прифронтових громадах залишається небезпечною, тож рятувальники просять не ризикувати життям і зважуватися на виїзд.
При роздачі гуманітарної допомоги звернулася громадянка Пологівського району, яка попросила вивезти її та її сестру до безпечного місця, до місця Запоріжжя, де далі вони будуть слідувати до родичів.
Дуже, дуже тяжко, особливо ночами, дуже б'ють, дуже оці касетні, оці каби летять. Це дуже, дуже тяжко. Ми надіялися, що все закінчиться швидко, сиділи до останнього. Ну це вже все.
Вже край, дійшли до краю. І я вам дуже вдячна цим хлопцям, особливо Васильович. Він такий добродушна людина, завжди хліба нам привезе, він завжди підтримує добрим словом, посміхається.
Хто бажаючи евакуюватися із зони бойових активних дій, просимо звертатися до рятувальників, де ми надамо допомогу і вивеземо до безпечних місць.
Понад 136 тисяч квадратних метрів українських земель потребують розмінування. З них 13,5 – це водні акваторії. Найгірша ситуація на Харківщині. Про це повідомив директор департаменту заходів протимінної діяльності ДСНС України Сергій Рева. До цієї забрудненої вибухівками землі входять окуповані, деокуповані території, а також лінія зіткнення та розмежування. Не всі з них наразі доступні для розмінування. Росіяни засипають Херсон вибуховими пелюстками. Їх розкидають з дронів на дороги, тротуари, у парках. Нині особливо небезпечний період, коли падає листя і прикриває вибухівку. Крім цього, росіяни обмазують їх клеєм, обвалюють у пилюці і розкидають на трасах між селами. Кожен дрон, за словами рятувальників, скидає 4-5 таких пелюсток. Сапери намагаються їх зібрати, але не завжди вдається ретельно перевірити місцевість через постійні обстріли. Рятувальники просять людей бути максимально обережними. Побачивши щось подібне на вибухівку, позначте місце, відійдіть і повідомте про знахідку за номерами 101 або 102. Наскільки небезпечною була ділянка, іноді усвідомлюєш після того, як з неї виходиш, так говорить вибухотехнік Ігор з позивним «Меч». Він служить у полку поліції особливого призначення Харківщини. Ігор розповів, як триває розмінування Харківщини і чому деякі ділянки залишають недоступними для саперів.
У 23-му році Ігор став одним з перших вибухотехніків полку поліції особливого призначення Харківщини. Тоді остаточно усвідомив – робота у райвідділі його більш не влаштовує.
Насправді було досить багато ситуацій, після яких ти виходиш з, припустимо, з мінного поля, і ти такий: як я взагалі вижив? <laughs> Ну, насправді робота така, що поки ти не виявив якийсь предмет, ти ніколи не можеш знати, <laughs> де буде ця небезпека, яка загрожує тебе вбити, розірвати. Одна нога тут, інша там. <laughs> Ну, таке.
Нині Ігор з побратимами розміновують найнебезпечніші ділянки Харківщини. Йдеться про Куп'янщину, Ізюмський район та Балаклійщину. За словами поліцейського, після деокупації росіяни залишили після себе величезну кількість мін, розтяжок, пасток. Вони скрізь – у будинках, на полях, у посадках, навіть на цвинтарях.
На жаль, як би нас багато не було, як багато не було крутих спеціалістів, оскільки бойові дії тривають досі, існують райони, в яких працювати неможливо, з розмінування так точно.
Бо сьогодні ми там розмінували, а завтра там знову з'являються ворожі міни. Дуже полюбляють закидувати нашу територію мінами. Ну, тут, на жаль, їх дуже багато, надзвичайно багато.
Після перемоги, говорить Меч, сапери та працівники гуманітарних місій ще довго працюватимуть на Харківщині, регіон в числі найбільш забруднених ворожою вибухівкою. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Щоб протидіяти малим ударним ворожим дронам, зокрема на Харківщині, треба закрити антидроновими сітками майже 1000 кілометрів. Нині вдалося обладнати таким захистом близько 100 кілометрів, повідомили в обласній військовій адміністрації. У середньому щодоби закривають до 10 кілометрів стратегічно важливих напрямків. В цій роботі задіяні військові підрозділи, які боронять Харківщину, і цивільні підприємства. Передусім антидроновими сітками закривають логістичні маршрути для військових.
Поїдьте в бік Білгорода, да, ось там вже зможете побачити їх, але їхати туди не треба. Далі будемо дивитися по викликам. Знову ж таки, дивіться, враховуючи наш обмежений ресурс, ми маємо виставляти пріоритети. Пріоритети наразі наступні: це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок, ось, це Лозівський, до речі, вже напрямок наразі. Далі будемо дивитися по обставинам.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і дивіться Марію Клюк далі. Марія, вітаю, будь ласка.
І я вас вітаю.